Починаємо новий день зі спорту. Вітаю вас! Українцям на Євробаскеті допомагатиме уродженець Чикаго. Американський баскетболіст Джером Рендл замінить у національній команді Пуха Джетера, який припинив свої виступи за збірну. Цю новину повідомив сам баскетболіст на своїй сторінці у Твіттері. двадцятивосьмирічний плеймейкер відомий українським уболівальникам своїми виступами за маріупольський «Азовмаш». У складі азовських левів Джером провів двадцять дві гри у Суперлізі і став срібним призером чемпіонату у дві тисячі дванадцятому році. У цьогорічній літній лізі ен бі ей плеймейкер виступав за Мілуокі Бакс разом із іншим збірником В'ячеславом Кравцовим. До тренувального табору синьо-жовтих новоспечений українець повинен приєднатися сьогодні. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Далі у випуску про теніс.
Блискуче відіграла другий раунд на турнірі у Стамбулі Леся Цуренко. На шляху до півфіналу українка розгромила словацьку тенісистку Гантухову у двох сетах. Ще одна українка Ольга Савчук не зуміла подолати бар'єр першого раунду, поступившись у двох сетах німкені Бартель. Ще до початку своїх офіційних виступів за андалузців Євген Коноплянка вже завойовує прихильність іспанських вболівальників. Новачок Севільї на відкритому тренуванні створив міні-шедевр. Після виходу сам на сам українець ефектно перекинув м'яч через воротаря. Красивий гол Євгена зірвав овації присутніх глядачів. Масовим побоїщем завершилася товариська зустріч футболістів німецького «Айнтрахту» та англійського «Лідсу». Гравці у бійці участь не брали, постаралися вболівальники. Інцидент за участю тисячі фанатів спалахнув одразу після фінального свистка. Надалі сутичка перекинулася у центр міста. Після бійки три вболівальники опинилися у шпиталі, а двадцять п'ять у відділку поліції. Ось такі вони недружелюбні фанати у дружелюбних матчах.
У Сполучених Штатах ніхто й не помітив, як у традиційних американських видів спорту з'явився конкурент. Європейський футбол, або як називають його американці сокер, у новому світі прижився і полюбився глядачами. Під час матчу передсезонного Кубка чемпіонів між Лос-Анджелес Гелексі та Барселоною трибуни зібрали понад дев'яносто три тисячі глядачів. Для Сполучених Штатів це абсолютний рекорд. Навіть поєдинки чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, які саме і познайомили американців із сокером, не збирали такої армії уболівальників. Чемпіон Іспанії у цьому матчі виявився сильнішим – два один. Голами у каталонців відзначилися Луїс Суарес та Серхі Роберто. За каліфорнійців забив Томі Майер. В Україні слідом за стартом у футбольній прем'єр-лізі почалася боротьба за Кубок України. Літні команди поки відпочивали, але й серед пар однієї тридцять другої фіналу було на кого подивитися.
У Борисполі зійшлися київський «Арсенал» та рівненський «Верес». Свого часу обидва клуби представляли елітний дивізіон, але через фінансові проблеми зникали з футбольної карти. І в Рівному, і в Києві знайшлися небайдужі до долі цих команд, тому з нового сезону «Арсенал» і «Верес» знову серед професіоналів. Починають з підвалин, починають з чемпіонату другої ліги. У кубковій дуелі сподобались обидва колективи. Футболісти «Вереса» більше насідали, більше створили моментів, але відзначилися каноніри. Ще у першому таймі призначений пенальті вдало реалізував Володимир Тименко. Гра так і закінчилася перемогою «Арсеналу» один нуль.
Е, Дуже приємно повертатися у другу лігу, е, відродження. Е, Дякуємо е, фанатам, що підтримують нас, що з нами. Ми обіцяємо, що за цей рік спробуємо повернутися.
Наставник «Вереса» Олег Лутков у футбольних колах знаний спеціаліст. Свого часу разом із запорізьким «Металургом» ходив у єврокубках на англійський «Лідс», тепер намагатиметься добратися до прем'єр-ліги разом із «Вересом». У кубковому матчі голос наставник зірвав, але поразка не дуже його засмутила. Щоб зібрати колектив, часу у нього практично не було.
Я работаю еще меньше недели, а некоторые футболисты провели всего лишь одну тренировку вместе с командой. Команда так просто не делается. Поэтому рисунок, кое-какие фрагменты были интересные. Понятно, что до идеальной игры еще очень далеко.
Не футболом єдиним. Перебуваючи у Китаї, навіть футболісти намагаються познайомитися зі світом єдиноборств. Гравець Баварії Маріо Гьоце записався на майстер-клас з традиційного бойового мистецтва кунг-фу. Знайомство з єдиноборствами відбулося на даху хмарочосу, у якому й зупинилися баварці. Після уроку кунг-фу наставниця отримала від талановитого учня футболку з автографом і порадила здобуті навики на футбольному полі не використовувати.
Окей.
Нехай кожен день приносить вам лише позитивні емоції. Вдалого вам четверга. Побачимося.